Водолії, дивіться, які ви чарівні, у вас тут аж три рибки. Цибаю десь вона в нескінченність та рибка. Будемо дивитися, яка буде енергія у вас, в вашому просторі у чудовому місяці липні. Сідайте зручно, беріть собі чай, каву і будьте готові дивитися на чарівні карти. Ми сьогодні працюємо з Highly Sensitive Tarot. Просто неймовірні картинки і неймовірна енергетика. Перша карта – це ваш психоемоційний стан. Що ж буде турбувати вас у липні? Двойка кубків. Тут може бути дружба з подругою. Тут може бути таке бажання знайти однодумців і нарешті, щоб хтось мене зрозумів. От так важко в цьому житті. Ніхто мене не любить, ніхто не поцілує. Піду я у садочок до подруги. І будемо разом з нею, пам'ятаєте, наїмся там черв'ячків. Тобто бажання, щоб вас обійняли, бажання, щоб вас зрозуміли, щоб ви були з кимось на одній хвилі і вас почули. От ті почуття, коли ви або з мамою, або, ну тут, бачите, вони, дівчатки, по карті не мама з донькою, а в принципі як подруги. От бажання, щоб просто обіймали. Притом, щоб вас обіймали такою дружньою енергією і розуміли також по-дружньому. Така собі, таке об'єднання. Дно колоди, ви бачите, тройка пентаклей, бажання любві, бажання сімейної такої атмосфери. Ми зараз дивимося з вами, що буде відбуватися в сфері відносин, якщо ви вільна на цей момент. Ну, вільна, то й вільна. І працюйте собі, і нічого вам не хочеться ні чоловіка, ні коханця, ніде. Ви зайняті роботою. Людина, яка любить нарешті себе. До речі, саме в такому стані приходять чоловіки, бо вони люблять смачних жінок. Якщо ви бігаєте і хочете 1 до 31, то чоловіки не реагують. Вони люблять от тих, які смачні, які зайняті собою, які сьогодні пішли на йогу, завтра на танці, потім вони десь поїхали, потім в них немає часу, вони працюють. От саме цей стан приведе вас тоді до того, що ви познайомитеся з чоловіком. А зараз займайтеся самі собою, своєю улюбленою справою. Якщо ви знаходитеся в стабільних відносинах, то по тройки жезлів, в принципі, якісь плани про подорожі, нові, щоб зробити, побілити, покрасити. Ну, тут може бути справді подорож. В Африку хтось збирається, зараз якраз час для відпочинку, ви собі просто плануєте. Вам комфортно, вам нічого не треба. І бачите, тут немає ні чоловіка, ні вас, а це просто ваші думки в голові. Тобто все зручно. Якщо ви знаходитеся у трикутниках, Сімка жезлів говорить, що треба бути шлях самурая піти, захистити себе. Вам прийдеться захистити свої потреби, свої бажання і навіть потримати меч в руках для того, щоб справді досягти своєї мети. Тому, якщо ви у трикутниках, то подивіться, щоб зробити комусь гіпотенузу, <laughs> поставити в вашому трикутнику і знайти своє місце. А тепер дивимося на роботу. Як же ж самореалізувати себе? Дуже гарна карта, яка каже: іди з Богом. Для цього, щоб вам себе реалізувати в роботі, вам потрібно переїхати і роботу шукати в іншому місці. Карта закінчення. Ви йдете, хтось піде на удаленку на Балі, і там ви будете працювати. Хтось закінчує цю роботу і йде в світле майбутнє. Ну, тут 100% дистанційна робота пов'язана з переїздом, і вона вам буде принесе добро, бо самореалізація якраз буде в тому, щоб лишити насиджене місце. Є в нас таке бажання, я тут прийшла працювати, в мене в трудовій книжці тільки один запис. Є такий варіант. Отут у вас не буде вже два. Ви йдете, переїжджаєте. Може, філіал запросили вас якийсь очолити в іншому місці. Може, взагалі щось пов'язане з морем. От самореалізація. На кораблі вас попросили плавати, вирішили на Аїді ви бути менеджером, бухгалтером. Але змініть те, що маєте. Класна карта. Фінанси. Як вам допомогти собі з фінансами? Десятка пентаклей. Ви знаєте, це родина. Можливо, ви в колі родини отримаєте якусь пораду, може, вам наслідство якесь випаде, якісь бабушки, дідушки вам бонуси дадуть. Буває, що от на народні гуляння, якраз куди всі знаходяться в колі, щось прилетить вам, якась копієчка. Підтримка від родини. Спадщина, знов таки, премію бабушка дала, каже, ось дні народження в дітей, будь ласка, беріть гроші. Але фінанси у вас прийдуть через родину. До речі, хто займається своїм бізнесом, може відкрити якийсь бізнес, пов'язаний з сім'єю, об'єднання сім'ї, якісь документи, святкування, організація свят, от, праздників. Буде вам велике щастя. Тепер ми дивимося з вами особистий розвиток і духовність. Карта Ієрофант, мама мія, як класна. Карта духовного наставника, якого ви маєте знайти. Знайдіть собі того, за ким ви підете. Це, от, в принципі, Ієрофант у нас папс, це чоловік. Можливо, до речі, музикальний, ви хотіли давно грати на джело, я так розумію, тут у нас якісь Може, навіть і орган. От щось така в мене думка з'явилася. Ви бачите, клавішні інструменти. Ваша духовність може буде розвиватися через музику. Закохайтеся в класичну музику. Саме така класна чистота в них. І карта Ієрофанта ще говорить, справді, хтось може піде в церкву і буде спілкуватися з батюшкою. Но тут довіра вищим силам, довіра Всесвіту, що він вас захищає. Чудова карта просто на це питання, на цю позицію, яка говорить, що ви під захистом Всесвіта. Попросіть благословіння вашого дідуся, вашого батька, який благословить вас на от таку музику, таке щастя у вашому житті. А тепер просто порада від Всесвіта. Танцюйте танець кохання по цьому житті. Закохуйтесь, навіть якщо будете страждати, чи ви боїтеся, дозвольте собі. Рицарь кубків, закохуйтесь і от уявіть собі, що ви чоловік. Взагалі цікаво сприйняти життя з точки зору от справді чоловіка. Станцюйте танець з життям. Оце ваше життя, така тендітна жінка, а це чоловік. До речі, якщо вам подобається будь-яка карта, пишіть, я пришлю вам і фото в приват. Станцюйте танець кохання з вашим життям. Ну, що вам сказати, водолії? Просто неймовірно, просто круто. Давайте ми закриємо колоду цим танцем життя, для того, щоб вам все вдалося, для того, щоб ви насолоджувалися тим, що маєте. Ми закриваємо тут вібрації. Я вам вдячна за коментар, за зворотній зв'язок. Якщо потрібна консультація, приходьте і побачимося в наступних відео.